Сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Виноград Велес. По рекомендації знайомих виноградарів буду е, робити норміровку винограда. Для цього, що, е, ну, як ви знаєте, виноград сам е, Велес, він, ну, перший урожай на ньому не достигає. Е, він, виходить, скажімо так, грона наполовину може бути стигла, наполовину о, не, не стигла. І коли починають лопатися, то есть, ну, приходить, мошки їдять і, коротше, грона пропадає. Для цього потрібно що? Взяти перше цвітіння, тобто це зараз, над п'ятим листком, тобто, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять листків вже є. Взяти, нач, е, видалити. І тоді він пустить, з ін-, ну і верхушку, естественно, е, крон. І е, він пустить пагон. І на цьому пагані вже буде грона і з-, можна буде зібрати урожай. Тобто для цього що потрібно? Е, ось я вам ще раз показую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, п'ять листочків. Він пустить пасанок, і на пасанку будемо збирати урожай. Тобто подивимось в кінці літа, і получиться у нас щось і ні. Якщо ні, то тоді будемо перепрививати його на інший, більш цікавий сорт. Тобто, везде все верхушку. Тобто, ну, по нормировке скажу, що він сильно рослий, тобто його треба буде нормувати. Тобто беремо оцю ось нижню, обламуємо однозначно. Тут подивимось, що буде. Верхушку везде цвітіння повбираємо. Тут, якщо ви ось бачите, це був трохи невеличкий заморозок у нас і підмерз. Ну, нічого страшного. Так, тут у нас два.
Маленький убираємо, великий залишаємо. Верхушку теж. І так на всьому кустою. Все, до нових зустрічей. Ставте лайк, якщо комусь сподобалось дане відео. Пока.